Я думаю, у нашій грі буде вирішувати все захист. Я тут побачив багато з нами хлопців і буду дуже радий зіграти з ними. Я також знаю, що у вас в команді з'явився новий розігруючий був Джетер. Це гравець високого рівня, і поєдинок обіцяє бути дуже важким. Але ми будемо змагатися. Перед Німеччиною мало хто міг припустити, що ми можемо їх здолати, але ми змогли. Моє особисте завдання виходити на майданчики, робити все, що можу для команди, виконувати завдання тренера. Буде можливість буде атакувати. Не буде, буду викладатися у захисті. Я думаю, що три перемоги буде достатньо аби вийти з групи. Тож завтра буде вирішальна битва. Я не сподіваюсь, поки що ні на що. Я просто дуже вірю у перемогу. якщо буде перемога, все буде добре. Так, це буде щось. Збірна України зараз почувається гаразд і напевно ваші хлопці спробують досягти максимального результату. Сьогодні ми дещо відпочинемо, але розслаблятися ніхто не буде. Думаю, що і хлопці української збірної будуть налаштовані так само, адже це буде заключний поєдинок перед наступним раундом. Гра буде важкою, і ми будемо готові до неї на всі 100.